В Акмеджиті схопили 25-річну дівчину. ФСБ звинувачує її у так званій державній зраді через нібито підготовку диверсії на кримській залізниці. Окупаційні силовики переконують, що браниця, озброївшись пляшкою із запальною сумішшю, готувалася пошкодити релейну шафу на залізниці. У помешканні жінки знайшли каністру та кілька пляшок. Рішенням окупаційного Київського райсуду Акмеджита її взяли під варту на 2 місяці та погрожують довічним ув'язненням. Нагадаю, що вибухи на залізниці в окупованому Криму були особливо розповсюджені навесні минулого року. Після пошкодження колій у Кефе, Іслям-Терецькому, Бахчисарайському та інших районах півострова російські силовики відповіли десятками облав і затримань жителів Криму. Явка у 90% і 94% голосів за ватажка росіян Владіміра Путіна. Про такі результати фейкових і незаконних виборів прозвітував окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов.
То есть никакие, так сказать, западные там политики, санкции и все остальное, то есть как бы в данном случае крымчан, так сказать, не заставит думать по-другому. То есть то, что решение 2014 года было абсолютно правильным.
Жорсткий примус, шантаж, побудинковий обхід і урни для голосування на подвір'ях багатоповерхівок. Це лише частина російських методів із залучення жителів окупованого Криму до незаконного голосування. До окупації на вибори в Криму приходило трохи більше половини виборців. А малювати заобрійні показники почали після фейкового референдуму, зауважила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева в етері національного телемарафону.
І, власне, починаючи з 2014 року на так званому референдумі почали просто бити всілякі рекорди явка на виборах. Звісно, що не обходилися без різного роду залякувань. В першу чергу це стосується вчителів і взагалі працівників так званої бюджетної сфери, коли заставляли людей йти і працювати або спостерігачами на так званих виборах, або працівниками в дільничних виборчих комісіях.
Після псевдовиборів ватажка росіян відомо про щонайменше двох затриманих. Під вартою лікарка, яка залила зеленкою урну для голосувань в Акмеджиті. Також в окупованій Керчі схопили хлопця, який порвав і з'їв бюлетень на очах так званої виборчої комісії. Його перевіряють російські силовики. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що все, що робить Росія на окупованих територіях, є злочином, і подякував міжнародним організаціям, які назвуть речі своїми іменами. На його думку, Владимир Путін, який після чергового переобрання пішов на рекорд Йосифа Сталіна за тривалістю правління, просто захворів на владу. Також Володимир Зеленський пояснив, як має закінчити ватажок росіян.
За все, що зроблено російськими вбивцями у цій війні та заради путінської довічної влади, має бути справедлива відплата. Він боїться найбільше тільки одного – справедливості. Жодної легітимності у цієї імітації виборів немає та бути не може. Цей діяч має закінчити на лаві підсудних в Гаазі. Саме це ми маємо забезпечити усі в світі, хто цінує життя і порядність.
Іноземцям, яких росіяни видають за спостерігачів на так званих виборах, влаштували екскурсію у соборній мечеті Акмеджита. Громадян Індонезії, Гани, Ірану, Словаччини та Сербії супроводжував заступник окупаційного муфтія Криму Раїм Гафаров. Він розповів, як нібито вільно почуваються мусульмани і, зокрема, кримці, але, звісно, не згадав про численні репресії за релігійною та національною ознакою.
Впечатления превосходные. Это огромный красивый объект, который построен с времени, когда Россия пришла на это пространство, когда Крым соединился с Россией. И очень важно, что заместник муфтии сказал, что раньше при Украине это было нельзя построить.
Насправді ж, велику соборну мечеть в Акмеджиті заклали ще до окупації Криму. Згідно з проєктом, затвердженим у 2011 році, велика соборна мечеть мала стати найбільшою та найвищою в Криму, з чотирма мінаретами заввишки у 58 метрів. За задумом, усередині розмістяться до 4000 вірян. З 2015 року, коли за будівництво Джума-Джамі в Акмеджиті взялася окупаційна влада, проєкт перетворився на пропагандистський. Наприкінці минулого року окупаційний муфтій Криму Еміралі Аблаєв уже провів першу молитву усередині мечеті, але офіційно її досі не відкрили. Військова вантажівка розчавила авто колишнього окупаційного директора Кримавтодору Дмитра Кривенка, який контролював будівництво траси смерті Таврида. Від лобового удару він разом з пасажиркою загинув на місці, повідомляють російські пропагандистські ресурси. Винуватця трощі не називають. Відомо, що Кривенка, який серед іншого контролював будівництво важливої для ворога логістичної артерії траси Таврида, звільнили з Кримавтодору у 2020 році, коли окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов вирішив Перевірити якість збудованих доріг. У 2022 році проти колишнього відповідального за дороги окупованого Криму росіяни порушили кримінальну справу за шахрайство в особливо великих розмірах. Тривалий мир можливий лише за умови деокупації Криму та повного відновлення територіальної цілісності України. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю французьким мовникам TF1 та France 2. Він зазначив, що розв'язана Росією війна є небезпекою для всієї Європи і назвав Росію супротивником Франції. Щодо російських погроз ядерною зброєю, президент Макрон наголосив, що Франція як ядерна держава має відповідальність уникати ескалації, але готова до будь-якого розвитку подій.
Ensuite, nous sommes prêts, nous avons une doctrine qui est établie, et en matière de nucléaire, il faut peu de mots.
Ми повинні, перш за все, відчувати себе захищеними, тому що ми наділені ядерною силою. Ми готові, в нас є доктрина.
Et le nucléaire n'est pas un instrument de déstabilisation.